Знов їду додому. Знов їду додому, до рідної хати, хоч там не зустрінуть ні батько, ні мати, лиш пустка обніме на ріднім порозі, лелека старий на тій же дорозі, дорозі до щастя, до спогадів вічних. І дуб посивілий, блаженно предвічний, і сиві тумани живуть круглорічно, та мальви цілують невинну магічність. Всі ті ж сиві коси заплела черешня, в ній днина зомліє зі мною прийдешня, громами наповниться розум та втіха, відкину журу, хай душа диха сміхом. І ранок, і день пройдуться по росах, у них упаду на предвічні покоси, покоси з дитинства, покоси знамена. Знов їду додому, й душа так зранена. Автор вірша Леся Утриско.